17 березня православні християни відзначають День Святого Олексія. За народними повір'ями вважалось, що на Олексія приходить тепло, тому в народі цей день називають Теплим Олексієм. В день теплого Олексу в давнину робили подарунки бідним. Талі води в цей день зазвичай течуть з гір у річки, що становить загрозу паводків. В цей день люди починали готуватись до посівної, виносили на пророщення картоплю, діставали вози, перевіряли бджіл по вуликам. Зазвичай робили все тільки зранку. Увечері збиралась родина за столом та святкували проводи зими, пили узвар з медом та березовим соком. В ці дні ворожили та гадали. Для цього дівчата вишивані сорочки дарували жебракам, щоб вийти заміж.